Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Декілька років тому я розповідав історію про одних моїх добрих знайомих. Їхня внучка захворіла раком кісткового мозку. Я декілька разів вже цю історію розповідав, не буду повторятися, лише хочу сказати про те, що милістю Божою знайшовся донор, і від якого зробили пересадку в Німеччині. Слава Богу, ця дівчинка залишилась живою. Через деякий час, так по закону, вони познайомились з цією людиною, який пожертвував частину свого органу і тим самим врятував життя цієї дівчинки. Уявіть подяку, уявіть щирість і які чувства переживали батьки до цієї людини, яка спасла їхню дитину. дванадцять років дівчинка хворіла раком. І мені розповідає, що вони здружилися, ця сім'я здружилася з, з, з цим чоловіком і стали добрими друзями, і вони дуже багато йому уваги уділяють. Я собі подумав, от уявіть собі, цей чоловік спас одну людину. І, і родичі, батьки цієї дівчинки, вони готові небо преклонити, вони готові благоговіти перед цим чоловіком. Цю історію я як преамбулу розповідаю вам до того, для чого ми сьогодні зібралися в храмі. Що ці свята, які ми святкуємо, дванадесяті праздники, це не просто червоним помічений день календаря, а це те, що змінило судьби людства і конкретно кожного із нас. Ми чествуємо і прославляємо Господа і Його Пресвяту Богородицю, який не спас нас частково. Як приклад, як цей чоловік, він милістю Божою продлив життя цієї дівчинки, ну хай буде ще на сімдесят років, вісімдесят років, в лучшому випадку.
І то подяки немає меж цій людині. А уявіть, що Господь, який каже, що тебе треба, кожного із нас, потрібно наказати за ті злодіяння, які ти твориш. Но я тебе настільки люблю, що я готовий взяти твої провини на себе. А якщо ти відповіш мені взаємністю, то двері вічності тобі буде відкрито, і ця вічність для тебе буде блаженною. То уявіть, якщо та людина земне життя спасає, а Господь нам дає вічність, тому, то як наше серце має благовіти, як наше серце має відзиватися на ту безмерну любов Божу до роду людського. І іменно тому ми з вами збираємося в храмі на богослужіння і в неділю святу, тим самим чествуємо Воскресшого Христа. Тому що уявіть собі, який шлях Господь зробив до того, щоб принести себе в жертву. От згадайте, Якима і Анну, які довго-довго не мали дітей. Як вони терпіли ці поношення, і лише для того, щоб в смиренні, в стяжанні благодаті Божої, в старості, не від похоті, а дійсно по благодаті Божої народити ту, яка від всього людства колись скаже: я раба Господня, да буде мені по слову Твому. Потім уявіть, оці всі свята, дванадцять свят, яких ми маємо в році дванадцятих на Слов'янській, це все розповідь про одну історію того, як Господь спасає кожного із нас і все людство разом. Це не просто свято. Ось сьогодні можна робити. Представте собі, як ми умоляємо. Уявіть собі, да? От, знову ж повертаюся до того чоловіка, він спас е, людину, а представте собі, батьки замість благодарності так підходять і так, знаєте, зверхньо чи цинічно, ми вам щось должні чи ні? Якби вони так запитали, як ви думаєте, йому було б приємно це почути? Він, ризикуючи своїм, ризикуючи своїм здоров'ям, своїм життям, спасає їх доньку, а вони підходять і кажуть, ми вам щось должні чи, чи не должні. Це так само, як ми. Ми, ми сьогодні ми маємо йти в храм чи не маємо йти? Як це? А Господь, Він себе настільки смирив, що став людиною, взяв наше єство, освятив його, іскупив його, возніс на небо його, відкрив нам двері раю. То уявіть, як наше серце має горіти, коли ми знаємо, що ось це не просто праздник. Чому цей день праздник називається? От сьогодні, е, скільки сьогодні, да, в сьогоденні ми чуємо, що там От хтось буває, ну, за секунду до смерті. І спасає Господь йому життя. Він каже, сьогодні в мене день народження. Другий день народження. Тобто сьогодні в мене свято. Сьогодні, тобто сьогодні той день, який поміняв мою судьбу, моє майбутнє змінив. Мені дав ще один шанс. Ось що таке свято. Ось сьогодні свято не можна робити. Все. Ми просто цим ставимося цинічно. Ми просто умаляємо, умаляємо заслуги Бога по спасінню кожного із нас. Кожному із цих дванадцяти свят, <clears throat> ми колись говорили про те, що ці дванадцять свят можна порівняти з бутоном квітки, з розою. От кожне із цих свят як пелюстки цієї рози. І коли ми їх святкуємо, вони якби розкриваються і розкривають наше віровчення. От кожен із нас і сьогодні на літургії, і вранці в ранішніх молитвах ми або читаємо, або співаємо символ віри. Це коротке ісповідання нашої віри. Коли тебе запитають, ти віриш у Бога? Вірю. Як віриш? І ми спокійно можемо сказати, вірю в єдиного Бога Отця, Вседержителя Творця, і символ віри сказати, він з дванадцяти пунктів, з дванадцяти членів складається. І ці всі свята дванадцяті, вони розкривають суть нашого вчення. І пам'ятаєте, ми кажемо такі слова: чаю воскресіння мертвих і жизни будущого века. Сьогодні свято про те, що Господь переміг смерть. І смерть – це успіння, як сон, тимчасовий. Пам'ятаєте, недавно ми святкували отроків єфеських пам'ять. двісті років вони заснули, це двісті років. Вже скільки всього помінялося, скільки різних імператорів змінилося. З язичської країни стала християнською. З капища перетворилися на храми християнські Божі. А вони проснулися для них, як одна, як одна ніч була. І сьогоднішнім святом Успіння Божої Матері Господь через церкву нас навчає, що якщо ми будемо жити у Бозі, то чесна пред Господом смерть преподобних Його. Наша смерть це буде лише переходом для вічного життя, для вічної радості. А якщо ми будемо грішити, то звісно, що смерть грішнику люта, той же Давід восклицає. І нам з вами вибирати, яке мати життя і яку мати смерть, і яку мати вічність. Ви знаєте, хочеться декілька слів сказати про те, що ось ми боїмося смерті, тому що, ну, це неприродно для нас.
Наприклад, ми не боїмося їсти, ми не боїмося розмовляти, ми не боїмося ходити. А от смерті ми боїмося. Чому? Тому що це не є природньо для нас, для людини. Господь не створив смерть. Це є наслідком гріховного життя. От уявіть, яка сьогодні була ніч страшна, так? А уявіть, якби ми мали безсмертя з такими пороками. Якби ми вбивали вічність, якби вічно жив Наполеон, Чингісхан, Гітлер, там, всі ці, всі ці такі постаті історії, які ну скільки зла принесли. Уявіть, ми би в кого би ми перетворились би? Ми перетворились би в якихось бісів. І святі отці кажуть, що смерть – це останнє для вразумлення людини, як тормоза такі. І перед лицем смерті, ви почитаєте, є така книга смерті, навіть в інтернеті є в доступі, смерті видатних людей. Як святі люди помирали і навпаки. Почитайте, як Вольтер помирав, в яких муках і стражданнях, які його слова були останні. Каже, я йду в пекло. За яке пекло? Ти ж все життя поклав на те, що на алтарі боротьби з релігією. А тут ти смерть, я йду в пекло, розумієш? І інші, і інші такі. Тобто, коли тебе руки, ноги носять, розум світлий, ти б'єш себе в груди, в мене море по коліна, і все, ніякої смерті немає, я собі живу, як хочу. А чим ближче туди, людина розуміє, що треба за все буде відповідати. І сьогоднішній день про це, браті і сестри. Про це, що нас чекає оцей перехід, і від нашого життя залежить, який цей перехід буде. Чи, як вчора ми говорили, Архангели Гавриїл і Михаїл з хором ангельським прийде з Давідом, псалми співати, щоб наша душа е, розлучилася, чи навпаки, біси будуть істязати цю душу. Якщо навіть Мати Божа смущалася, казала, що я не хочу проходити ці воздушні митарства, най Господь прийде і забере мою душу. Чого ми її поклоняємося, чого ми її славимо, чого ми так любимо і заступницю рахуємо? Вона попросила, най син прийде за душою, і син прийшов, взяв її душу. Як її син слухає? Вона сказала, що вина не хватає. І в Кані Галілейській на браку. І перше чудо Господь по, по проханню за молитвами матері своєї зробив. І ми сьогодні просимо, Матінка Божа, будь ходатайцем у престола Сина свого Господа нашого за весь рід наш. Пробуди наш народ до покаяння і благослови миром, благослови нас любов'ю один до одного, щоб ми поважали один одного, щоб ми дивилися один на одного як на брата і на сестру, як на батька і на матір, а не як вовки один на одного. Тому що праведне життя є запорукою процвітання суспільства.
Молимося сьогодні Пресвятій Богородиці, що вона, як це говориться в тропарі сьогоднішнє свято, в Рождестві дійсно сохранила і в Оспінні міра не оставила. Най Мати Божа не залишає ні нас, ні наших рідних, ні наш народ, не увесь світ, який усиновив при Голгофі на хресті її Син і Господь наш Ісус Христос. Амінь. Зі святом!